Поговоримо зараз за біль українців за кордоном, за жіночу біль і радість, і за чоловічу біль і радість і наскільки ми відрізняємося, що тут відчувають жінки, що чоловіки за кордоном. Я от е, знову в німеччині зараз прилетів, стукуся з людьми. Що я помітив жінкам тут, і мені цікаво, відпишіть в коментарі, це так чи не так жінкам тут. Краще більшості випадків, ніж їм було в Україні, чому більшість з них були в якихось об'єзнених відносинах, там якісь незрозумілий брак у них був. там заставляли вдома сидіти. У них нормальна робота не було. Вони от, ну, не могли себе проявляти і так далі. Потім вони сюди приїжджають. Тут реально права жінки дуже сильно захищені інколи аж занадто. Але їм тут безпечно, у них є тут житло, у них і мінімальні гроші, на які ти точно проживеш. Допомога цікаво. Вони вже не в аб'юзівні всі ці історії. Вони тут безпеці. От більшості жінок, щоб розуміло, напевно, вони вже в Україну ніколи не повернуться, навіть якщо вони тут стосунки вони не знайдуть чого, бо тут вони відчувають себе в безпеці, так як ніколи в Україні зрозуміла? Є інакша категорія жінок, яким тут важко, або вони за самореалізацією вообще по життю дуже важко і так далі. От ну більше жінок це первого типу жо. Потім за чоловіків, оце абсолютно паралельна інакша історія яким чоловікам класно за кордоном, а яким погано, значить класно тим, хто в Україні ну працював на низькооплачуваній роботі. Причому дуже дуже часто в Україні можлива професія, да, як там не знаю, рятівник, вот така вся історія. Лікар, це дуже дешево оплачується. Да? Коли вони приїжджають сюди, і так само тут з'являється вся історія за безпека, гарно, красиво, гроші, і точно не пропадеш і точно заробляєш більше ніж в Україні. Да, і при цьому ти не пахаєш. Все, таким мужикам в принципі тут подобається. Але більшість чоловіків в Україні багато років їшачили, побудували бізнес, один, другий, третій, побудували будинок, і коли вони після цього всього потрапили сюди знову? Де треба все знову з нуля будувати? Поняла абсолютно все з нуля, і то стало за спиною, і може його навіть не вернуть. Чоловікам настільки важко, короче. Бо я розуміння, скільки мені тепер треба роботи проробити, щоб тут майже з нуля знову вийти на такий рівень, бо вже в голові зафіксовано, що я колись так жив. Короче, таким чоловікам дуже важко. Вони дуже часто. Я думаю, ви самі наблюдали. Мужики такі здорові, сильні, там реально з характером лежать з депресняком тут і не можуть нічого зробити, бо ну дуже прижима, дуже придавля. І мені цікаво, як у вас, типу. я себе ну просто змушував, мене дуже спасало концерти, волонтерка, цим що я займаюсь, і потім я себе просто змушував заново почати заробляти стільки, скільки до війни заробляв. Бо я рот, прекрасно розумів, що впасти в депресняк, я я прекрасно зрозумів, я раніше чесно, я не розумів, чого збухаються мужики. Життя прекрасне і так далі. А потім я поняв, типу, стри... та й у жінок таке саме буває, типу, трапляється якийсь переломний момент, все, все рухнуло, крахнуло. І тут, типу, питання, ти встанеш чи ні, а вставати він коли дуже важко, і це вже може бути десятий раз, коли ти так падав вставав, і вже людина в одинадцятий раз може не піднятися. От, тому от такі дві медалі життя за кордоном, начебто, тип, я гарно все да? і прикольно, і красиво. Але пш, мінуси такі бувають, що ніколи здається, що все життя зламалось. Короте, напишіть, як у вас, жінки, мені цікаво, що ви тут відчуваєте, чи хоче хтось з вас да, в Україну повернутися. Да? От, якщо так, то прям жити, чи просто ну, по гості завітати. І пацани теж напишіть. От, тому чекаю ваші коменти внизу. Поспілкуємось.